Хоч на дворі літні канікули, для юних спортсменів це не час для відпочинку, навпаки, час доводити свої сили на полі. На стадіоні К Н П СКА «Подільськ» днями було гаряче. Емоції, азарт, запекла боротьба за кожен м'яч. В Подільську завершився фінальний, шостий тур відкритої першості громади з футболу серед юнаків дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років народження. Турнір зібрав сім команд і став справжнім святом спорту, емоцій і командного духу.
В період з двадцятого по двадцять сьоме липня проходила першість Подільської міської територіальної громади з футболу серед дітей дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого років народження. В змаганнях прийняло участь сім команд, дві команди з Подільська, дві команди з Кодими, дві команди з Ананьєва та Д Ю С Ш Куяльник, тренер Ясінський Валерій Михайлович. Дякуємо всім тренерам, які прийняли участь, привезли дітей на змагання в канікулярний період. Також подяка нашим Збройним силам України, які дають можливість нам проводити змагання, розвивати дітей та нашу молодь.
Матчі були динамічними, інтрига трималась до останнього свистка. За підсумками фіналу перше місце виборола команда ДЮСШ Кодима дві тисячі п'ятнадцятого року. Друге місце – дівчата з ДЮСШ Ананьїв, які впевнено довели – футбол не лише для хлопців. Третє місце – СКА Подільськ-один, які також відзначились наполегливістю та командною грою. Привітати фіналістів і вручити заслужені нагороди прийшов начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський.
Всіх вітаю на Подільській землі. Дуже приємно сьогодні бачити таку велику кількість юних, талановитих, безпосередньо, дуже талановитих дітей. Я впевнений, що ви всі вже є переможцями, тому що ви займаєтеся спортом, ви активні, ви українці, і це найголовніше.
Кращі гравці отримали особисті відзнаки за техніку, відвагу та жагу до перемоги. Тренерів усіх команд відзначили подяками за внесок у розвиток юнацького футболу. Особливу подяку висловив меценату Данилу Ротору, який активно підтримує розвиток футболу в Подільську. Про гру, боротьбу та особисті враження розповів гравець команди СКА «Подільськ-один», яка посіла третє місце.
Ми питалися, як то виграти, але не вийшло. Думаю, нам не вистачило е, сміливості. Дуже добре, що проводять влітку такі турніри, що ми можемо грати в футбол.
А от дівчата з Ананьєва зізнались, боротьба була нелегка, але віра в команду найсильніша.
Скажи, що відчуваєш від перемоги?
Це приємно, це добре відчуття, це радість.
А чи тяжко було вибороти і як вам гралось сьогодні?
Дуже тяжко.
А чому?
Сложно було, ми одні дівчатки і там хлопці, сложно було.
Особливо вразила Яна, десятий номер, маленька, спритна і безстрашна. У футболі з семи років і цього разу отримала особисту нагороду як кращий гравець.
Добрі емоції, люблю грати в футбол. Команда супер.
А розкажи мені, як довго ти вже граєш в футбол?
З семи років,
З семи років. Чому тобі подобається грати?
бо можна перемагати, можна гратися в футбол.
Цей турнір більше, ніж змагання. Це доказ того, що спорт виховує характер, командність і любов до справи. І це лише початок для майбутніх спортивних зірок. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.